Включили світло, ура! Ура! У мене пошкоджень нема в квартирі, тільки що затопило.
Мешканка першого поверху будинку, де стався вибух понад місяць тому, на Тернопільській, розповідає, зараз живе у родичів та знайомих. Тут до сьогодні не було комунікацій, зокрема електроенергії.
Тільки що включили, да, ви бачите, тільки.
А воду будуть вам давати?
Е, треба стіну розбивати, звідти, щоб там заглушити, а щоб мені дати хоча б холодну воду.
У під'їзді будинку на Тернопільській, який пошкодив вибух понад місяць тому, до вцілілих восьми квартир проводять комунікації. Про це розповів директор управляючої муніципальної компанії, на утриманні якої ця багатоповерхівка, Олег Зярко.
На даний час в усіх трьохкімнатних квартирах планується зробити роботу, це шість квартир. І на теперішню хвилину дві квартири, одна однокімнатна і одна двокімнатна. На теперішній час ми плануємо відновити в стояку, там де трьохкімнатні квартири, водопостачання і тепловодопостачання, і опалення.
У дво- та однокімнатних квартирах першого поверху відновити електроенергію та водопостачання, каже Олег Зярко. Роблять це для того, аби люди тут могли прибрати. Так, мешканка першого поверху пошкодженого під'їзду Олена Гутаріна зараз не проживає тут, але комунікації, каже, потрібні, бо хоче квартиру привести до ладу.
Ну, щоб прийти щось прибрати, щось після того вибуху, що з вулиці, то оце моя пристройка, вона пошкоджена, там два вікна, ну і двері вилетіли тут.
Жінка каже, отримала одноразову допомогу.
Так як у нас мало пошкоджень, то двадцять тисяч від міста.
шістнадцятьом мешканцям цього будинку надали грошову допомогу, розповідає начальниця відділу з питань соціальної підтримки громадян управління праці Тетяна Іванова. Залежно від пошкоджень житла на загальну суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Кошти взяли із міського бюджету.
Від двадцяти до шістдесяти тисяч. Ну, передбачена допомога на перші потреби людей. Планується ще допомога в залежності від пошкодження квартир.
Пошкоджену частину будинку планують відремонтувати, каже заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. Поки люди з під'їзду відселені.
На майбутнє до початку будівництва знаходимо можливість щодо підключення комунікацій і заселення трьохкімнатних квартир.
Каже, відновлювати будинок планують за кошти з міського бюджету.
Поки запланували на наступний рік початкову, початкову суму три мільйона. Далі на наступну сесію, якщо буде потреба, ми будемо додавати.
В обласній поліції телефоном розповіли, слідство щодо вибуху на Тернопільській триває. Наразі чекають на результати експертизи та не розголошують версії вибуху, які розглядають. Нагадаю, двадцять восьмого жовтня на вулиці Тернопільській стався вибух у багатоповерхівці, в результаті якого загинуло двоє людей. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.